У неділю, 18 травня, у Римі відбулась інавгураційна меса нового папи. У своїй промові він торкнувся і війни в Україні. За його словами, очікуються перемовини для встановлення довготривалого і справедливого миру. А після церемонії у папи відбулася зустріч з президентом та першою леді України. Це була перша особиста зустріч понтифіка з лідером іноземної держави після його офіційного обрання. Зеленський подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих перемовин між Україною та Росією. Також цього дня президент України у Римі зустрівся з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Як написав президент України у своєму телеграм, обговорили перемовини в Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня. Також торкнулися питання санкцій проти Росії. За словами Зеленського, тиск на Росію має тривати доти, доки вона не зможе зупинити війну. Зеленський назвав хорошою зустріч із Венсом та Рубіо. Вона тривала близько 40 хвилин. Це була перша зустріч Зеленського з Венсом після конфлікту в Овальному кабінеті у лютому цього року.